Житловий комплекс «Бразер» від Ріел. Квартал яскравого життя. Встигніть обрати найкраще планування.
Трамп і Путін таки зустрінуться у Будапешті. Британія готова вести війська в Україну, коли українці зможуть безкоштовно їздити потягом. Мене звати Дарина Трунова. Про це і не тільки далі. Велика Британія готова до прямої участі у війні в Україні. Про це пише The Guardian. Йдеться про потенційне застосування усього арсеналу збройних сил.
Британська армія вступить у війну або візьме участь у миротворчій операції в Україні чи де-інде разом із союзниками та використає повний спектр військових можливостей від винищувачів до піхоти.
Але поки що уряд Великої Британії не робив офіційних заяв про розгортання британських військ в Україні. Напишіть ви, як думаєте, чи побачимо британських військових на нашій території, і заодно підпишіться на наш канал. Розгорнути європейські війська в Україні потрібно ще до мирної угоди. Про це закликає екс-генсек НАТО і колишній прем'єр Данії Андерс Фог Расмуссен. Він вважає, якщо Європа не посилить тиск на Росію, то ризикує опинитися у вічній війні і поступово втрачатиме території. Він закликав розгорнути і створити ракетно-дроновий щит на території НАТО для захисту української інфраструктури.
Якщо ми не внесемо серйозних змін у стратегію, ми розглянемо вічну війну. У Путіна немає стимулу брати участь у мирних переговорах, поки він думає, що може перемогти на полі бою. Потрібні зміни в швидкості та мисленні. Нам потрібно розморозити заблоковані 150 мільярдів євро російських активів і використовувати активи як основу для кредиту із закупівлі зброї і, сподіваюся, початку реконструкції.
І також він розкритикував так звану коаліцію охочих та назвав її коаліцією очікування. Зустріч Путіна і Трампа в Будапешті може відбутися вже за кілька днів. У цьому переконує угорський прем'єр Орбан. Він хоче переконати Трампа, що зустріч із диктатором потрібна, але це вигідно в першу чергу самому Орбану перед виборами в Угорщині.
Зустріч стане можливістю для двох глав держав визначити дорожню карту, яка може призвести до зустрічі США і Росії, а далі до російсько-української мирної угоди.
У переговорах між Сполученими Штатами Америки і Росією є кілька невирішених питань. Якщо вони будуть вирішені, мирний саміт у Будапешті може відбутися протягом декількох днів, і з цього моменту, залежно від угоди між сторонами, може настати припинення вогню і мир.
Сам Трамп сподівається, що війна скоро закінчиться, бо експорт російської нафти, за його словами, значно скоротився.
Експорт нафти з Росії справді суттєво знизився. Ми просто хочемо, щоб ця війна закінчилась.
Гине так багато людей, багато російських солдатів гине. Тож ми вважаємо, що в якийсь момент вони порозумнішають та припинять це.
І до слова, Штати та Узбекистан підписали торговельно-економічну угоду. Протягом 3 років Узбекистан інвестує близько 5 мільярдів доларів у ключові сектори американської економіки. Тож, схоже, Путін втрачає поступово своїх партнерів на сході. Нагадаю також, що Трамп кілька днів тому заявив, що Путін сам просив його про допомогу у завершенні війни в Україні.
Президент Путін, я говорив з ним 2 тижні тому, і він сказав: "Ми намагалися врегулювати цю війну 10 років. Ми не змогли цього зробити. Ти маєш це владнати".
І ще американський президент додав, що вирішив частину цих питань за годину, але не уточнив, які саме домовленості має на увазі. Крім того, під час виступу Трамп вкотре розкритикував ООН, заявивши, що організація, яка повинна займатися врегулюванням конфліктів, натомість дає лише зламаний телесуфлер. Ну і ще назвав себе миротворцем, бо без нього війни у світі тривали б і далі. Напишіть, чи вірите ви, що Трамп дійсно зможе допомогти завершити війну в Україні. Натомість Пєсков каже, що то Україна не хоче перемови. Ну що ж, нічого нового.
Безусловно, говорить сейчас о каком-то взаимном доверии не приходится, абсолютно. Этот дефицит, он, конечно же, точнее, не дефицит, а его отсутствие, это налицо. Но главное, что сейчас тормозит процесс урегулирования, это та пауза, которая возникла из-за нежелания украинской стороны идти по пути политики дипломатического урегулирования и из-за провоцирования, собственно, киевского режима со стороны европейцев на продолжение дальнейших боевых действий.
Натомість у Німеччині вважають, що Росія може напасти на НАТО вже завтра. Про це попередив генерал армії Німеччини Олександр Зольфранк і наголосив, що потрібно зробити, аби цього не сталося.
Якщо поглянути на нинішні можливості та бойову міць Росії, то вона може розпочати атаку на територію НАТО обмеженого масштабу вже завтра. Невелика, швидка, на регіональному рівні атака, нічого масштабного. Для цього Росія надто зайнята в Україні. Рішення Москви про напад на НАТО залежатиме від трьох основних чинників: військової могутності Російської Федерації, бойового досвіду її армії та лідерських якостей, а також залежно від позицій західних союзників. Ці три фактори приводять мене до висновку, що напад Росії цілком можливий. Відбудеться воно чи ні, багато в чому залежить від нашої поведінки.
Натомість Росія втрачає своїх торгівельних партнерів. Виробник палива для Угорщини і Словаччини заявив про готовність відмовитися від майже усієї нафти з Росії. Угорська МОЛ, яка є єдиним нафтопереробником в Угорщині і Словаччині, готова замінити майже усю російську нафту. Компанія повідомила про це у той момент, як прем'єр-міністр Угорщини Орбан готувався зустрітися з Трампом, щоб домогтися у нього виключення із заборони на купівлю російських вуглеводнів. Американську акторку Анджеліну Джолі знову помітили в українському місті. Сталося це в Тернополі на заправці. Наші сили спецоперацій показали, як випалюють нафтобази в Криму. Також ССО вразили два потяги з цистернами на зливно-наливній естакаді, вщент заповненої нафтопродуктами. Також наші розвідники підтвердили, що вразили один із ключових нафтохімічних заводів у Башкортостані. Завод виготовляє продукцію для потреб російської армії і військово-промислового комплексу, зокрема іонол, авіаційний бензин і синтетичні полімери. Швейцарський трейдер Ганвор відмовився від купівлі міжнародних активів підсанкційної російської нафтової компанії «Лукойл» після того, як у Мінфіні США заявили, що не схвалять цю угоду. Про це заявили у Політіко. Скоро українці зможуть їздити потягом безкоштовно. Програма УЗ-3000 з безкоштовних перевезень має запуститися 1 грудня. Вона буде реалізовуватися впродовж 4 місяців, коли є низький попит на квитки, але є постійні високі видатки. Про це заявила прем'єрка. Вона також зауважила, що ця програма не фінансується з бюджетних коштів, виділених для Укрзалізниці.
Для того, щоб підтримати залізницю, у складний час в цьому році виділялись кошти додатково. Це десь 13 мільярдів гривень. Наступний рік ми плануємо, що це буде не менше 15 мільярдів гривень. І ще додатковий ресурс шукає сама Укрзалізниця за рахунок економії видатків та оптимізації своєї діяльності.
Представлявся Єрмаком для вчинення злочину. Поліція затримала групу шахраїв, яку очолювала людина із прізвищем Єрмак і називався двоюрідним братом глави Офісу президента. Насправді ж це придумана легенда, яку використовували, щоб виманити 100 тисяч доларів за начебто посаду в Офісі президента. Про затримання шахраїв особисто повідомив керівник Офісу Андрій Єрмак. Він запевнив, що злочинців покарають.
Сьогодні нашими правоохоронцями затримана організована група, яка, прикриваючись іменами, зв'язками з Офісом президента, займалася шахрайством. Я дякую за професіональну роботу нашим правоохоронним органам.
На цьому в мене все. Пишіть свої думки щодо почутого. Мене звати Дарина Трунова. Побачимось.